22 800 у нас коштує ось такий MAN 2013 року, 480 з гідравлікою, свіжопригнаний з Європи, середня кабіна з козирком, все як всі люблять. Напередку на бомбах 65-х ось такий от протектор. На задку резина трішки слабша. По рамі автомобіль має дуже реально гарний стан. Подивіться, всі кріплення, все ціленьке, все гарненьке. Треба його вимити, бо він такий трохи в пилюки. Він у нас з ретардою, акумулятори стоять один на одному. Біленький, гарненький. По кабіні тут взагалі питань немає. Всі пластики цілі, лобове ціле. Ну, взагалі, ніде ніякої ні корозії, нічого нема. Бак так само ціленький, крила всі. Подивіться, подивіться на стан. Бризговички, все як має бути. Подушки ззаду новесенькі. Автомобіль має 1 мільйон пробігу рідного, ріднесенько. Отака от тяга. Зараз покажу, як він ще виглядає в салончику. Відкриваємо, двері не просівші. Оп. Залазимо. Отакий тут холодильник мощний, дві спалки. В такому от стані потолок. Тут всі заглушки є. Подивіться, всі кнопочки, ручки, все повністю ціле, все гарне. Руля ми на ньому перешили. Такий він по комплектації, великий магнітофон. Така от на ньому панелька, сідушки отак виглядають. По салону взагалі не зачуханий. 22 800 його ціна. Зараз в слідуючому відео покажу, як він запускається і працює.